Вітаю! Доброго здоров'ячка!
Dragon Ball – легендарна манга авторства Акіри Торіями, яка публікувалась у журналі Weekly Shonen Jump з 1984 по 1995 роки та налічує у собі 519 розділів, зібраних у 42 томи. Перша аніме-адаптація побачила блакитні екрани Японії 26 лютого 1986 року. Загалом вийшло 153 епізоди, які покрили сюжет 194 розділів манги. За створення серіалу відповідала не менш легендарна Toei Animation. Якщо відверто, я давно планував подивитися цей давній тайтл, який став батьком чи то пак сенсеєм для усіх теперішніх шьоненів. На жаль, я постійно відкладав перегляд через страх не осилити такого анімешного мастодонта. Проте, через дуже трагічні новини, а саме смерть Акіри Торіями, я розпочав ознайомлення з тайтлом і тепер хочу поділитися із вами своїми першими враженнями.
Okay. Let's dance!
На момент створення ролика мною були переглянуті дві сюжетні арки, які загалом входять в одну велику сагу Сон Гоку. Про що ж сам тайтл, запитаєте ви? Оповідає історія про маленького хлопчика з мавп'ячим хвостом на імення Сон Гоку. Він всі свої 12 років проживав у лісі, доки випадково не зустрів дівчину Бульму, яка розшукує легендарні міфічні артефакти Драгонболи. Згідно чуток, той, хто знайде 7 таких перлин, зможе викликати дракона, який виконає будь-яке одне бажання.
Коли всі сім зібрати разом, тоді з'явиться повелитель драконів Шенлон. І лише тоді він виконає одне єдине, але заповітне бажання.
Це і є фактично зав'язка всього сюжету, який згодом розвивається у власне досить цікаве русло, частково забуваючи про першу причину. Початкові 13 епізодів познайомили нас з більшістю основних персонажів та завершили арку по збору драгонболів, після чого герої розійшлись по власних шляхах. Щоб надалі вам не спойлерити, скажу наступне. Це аніме чудово підходить для відпочинку від повсякденної рутини. Якщо ви втомились від роботи чи навчання, Перли Дракона – прекрасні ліки для вашого морального стану. Так, персонажі всі з прибабахом, так, гумор місцями дуже японсько-специфічний, однак саме завдяки цим аспектам тайтл такий унікальний. І я розумію, чому він так полюбився глядачам по всьому світу.
Торіяма сама став першопроходцем у багатьох теперішніх вже традиційних для нас шьонен кліше. Для прикладу, вчитель Роші став фактично першим легендарним дідуганом, який навчав головного героя. І тепер увага, нарутофани. Джірая – це максимально наближений до Роші персонаж сенсей. Обидва є відлюдниками з приставкою до тварини, обидва кінчені хтивці, обидва не одразу хотіли брати ГГ собі в учні, але згодом прикипіли до малих. Обидва використовують унікальну складну техніку з синім кольором, яку їх юні учні дуже швидко освоїли та покращили. Обидва є вельми сильними особистостями, прославленими на весь світ. А, і так, в обидвох учні мають такий собі режим берсерка, який їм доводилось зупиняти.
Боже, який він експертний, так класно.
Так, вимикаю режим душніли і перед тим, як ми продовжимо, нагадую про необхідність донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким у нас є можливість створити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Повертаючись до перлів, варто зазначити, що гумор у шоу в основному будується на візуальній складовій. Себто тут у нас багато відповідних комедійних моментів, починаючи від пародій на реальність та завершуючи постійними етчі моментами.
Трусики.
Т. Т.
Трусики.
Трусики.
Звісно ж, окрім всього, є і словесний гумор, який в українському перекладі від клану Кайзоку став більш автентичним для нас, за що окрема дяка команді.
Цілую в плечі і до встречі, дурнику.
Однак трішки попісочити за Бульму, яка стала Блумер, теж варто. Якщо знову говорити за візуал, то хоч тайтл вельми старенький, однак битви у ньому класні, і вони не є простим мордобієм, а будуються за принципами везіння та інтелекту героїв. До речі, зачіпаючи знову персонажів, як я й казав раніше, вони всі з прибабахом. І тут приготуватися фанатам One Piece. Торіяма сама, схоже, вигадав одну цікаву концепцію, якою успішно користується Ода до сих пір. А саме концепція недоліку. Це коли персонаж може бути надзвичайно крутим та сильним, але при тому мати дивакуватий недолік, створений для комедійної складової та характерної родзинки. Як приклад, Гарп у One Piece, який попри всю свою силу та повагу у світі, є дуже простим чоловіком з гумором і постійними нападами сну. Так ось, у Dragon Ball всі такі. Буквально кожен герой чи героїня мають подібні недоліки.
Це фундаментальна річ.
Музичний супровід у тайтлі надає знову ж таки унікальної казкової атмосфери, дозволяючи насолодитись та відпочити від сірої та важкої реальності. Оцінки наступні. Візуал 8 балів, звук 8 балів, персонажі 9 балів, сюжет 8 балів. Середній бал 8,25 з 10. Незважаючи на, так би мовити, давність, Dragon Ball є неймовірним тайтлом, який поважає своїх глядачів, не перевантажуючи їх пустим ниттям та піхвостражданнями. Перлини Дракона, принаймні на момент перших 28 серій, є приємною та веселою пригодою з милою мальовкою, гарним музичним супроводом та прекрасними персонажами, за яких вболіваєш всією душею. Тому я рекомендую всім переглянути батька усіх шьоненів, а фанатам обіцяю час від часу створювати контент по цій історії. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!